Дорогі друзі, всім привіт! Ми сьогодні побували в палаці і навколо палацу замку Шенборнів, який побудований наприкінці 19 століття австрійським графом. І тут же велика територія санаторію Карпати. Цікаве місце для прогулянок і відпочинку, і хочу поділитися з вами відео цієї пригоди.
Отже, дорогі друзі, екскурсія палацом графів Шенборнів вдалась. Це колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів. А вже з 1946 року це санаторій Карпати, є пам'яткою архітектури національного значення. Розташований палац Шенборнів у селі Карпати, це Мукачівський район, Закарпатська область. Шенборни – це аристократичний німецько-австрійський рід. Представники цієї родини були найбільшими землевласниками на Закарпаття. Після придушення антигабсбурзького повстання маєтки князя Ракоці та повстанців у 1728 році були подаровані цісарем Карлом VI архієпископу Лотару Францу Шенборну, який доручив керівництво своїми володіннями своєму кузенові Фрідриху Карлу Шенборну як спадкоємцю. Шенборни належали до Римо-католицької церкви, до римо-католицького духовенства. Палац Шенборнів був побудований графом Ервіном Фрідріхом Шенборн-Бухгаймом у 1890-1895 роках. Біля палацу був розбитий чудовий сад-дендрарій. Це він зараз належить вже до парку санаторію Карпати. Тут є декоративне озеро, висаджені рідкісні породи дерев. Мисливський замок сам побудований у неоромантичному стилі. Він поєднує романські та готичні мотиви. Ця місцевість використовувалась в минулому під час зйомок художніх фільмів, дорогі друзі.
Це сарна європейська, це хлопчик. У хлопчиків є роги, а в дівчаток їх нема. Дика коза. Це, друзі, таке от джерело молодості біля палацу Шенборнів і на території санаторію Карпати можна набирати воду.
Це прекрасне місце, варто відвідати, якщо ви завітаєте на Закарпаття від міста Мукачевого. Тут недалеко їхати або громадським транспортом, або автомобілем. Дорогі друзі, спасибі вам за перегляд.